Що, як вам сьогоднішній день, 12 травня? Ви не втомились від того, як європейські лідери чомусь вказували Україні, як проводити перемовини, на що йти чи не йти, як має бути? Кая Каллас особливо була сьогодні активна, ну просто не злазила з різних екранів і роздавала інтерв'ю. Макрон також, Мерц також, Стармер тільки один тихенько, мудро стояв у боці і <laughs> мовчав. І ви знаєте, дивлячись на оцю всю істерію, у мене складалось враження, що насправді країни Європи не дуже хочуть, щоб війна в Україні завершилась. Ну от уявіть собі, Стамбул, приїжджає Зеленський, приїжджає Путін і домовляються на найвищому рівні фактично про зупинку бойових дій, про підписання якихось документів, ну про щось домовляються. І от такої істерії я ще не бачив з боку Європейського Союзу, з боку європейської спільноти. Таке відчуття, що чим більше халепи в Україні, тим їм спокійніше жити, тим їм легше жити, тим їм безпечніше жити. Я не знаю, як це пояснити, але сьогодні ну це реально якась європейська істерія. У мене навіть немає припущень, крім отого, що я висловив, а що може їх так коробити. Сьогодні Кая Каллас говорила, що спочатку перемир'я, потім ніяких перемовин, ультиматуми ставимо. Німці ставили ультиматуми Російській Федерації, нібито Росія воює з Німеччиною, ну вже не воює, як 80 років, але там якийсь представник Бундестагу Путіну висловлював ультиматуми, Кремлю висловлював ультиматуми. І це все в переміжку з коментарями, які паралельно ще були в українських засобах масової інформації, експерти понабігали, всі говорять, що ні, тільки мир там, тільки спочатку, тільки ніяк, і Путін вразливий там і так далі. Сьогодні взагалі одного експерта знайшов, так той взагалі казав, що Путіну викотили, каже, йому викотили ультиматум, і він тепер от змушений на нього реагувати. Друзі, давайте ми не будемо займатися шапкозакидательством. От давайте будемо сприймати ворога таким, як він є, а не крізь призму 2-3 тижнів і 2-3 ракет. Ми вже це проходили, ми знаємо, що це все дуже небезпечна модель. Сприймати ворога отак, примітивно. А ще спиратися на оцих Борисів Джонсонів, яких зараз по Європі дуже багато. Це якась, знаєте, Джонсоада сьогодні була, оце саме Джонсоада. Починаючи від Каї Каллас і закінчуючи якимись ноунеймами з німецького Бундестагу. Що їм потрібно, чому вони так активно і агресивно намагались щось коментувати, ну, у мене немає припущень. Радий я, що влада України сьогодні утрималась від особливо гострих коментарів. Напевно, вчорашній урок вони вивчили, і те, що було вранці озвучено, під вечір змінилося, а Сьогодні взагалі змінилося. І це дуже добре. Напевно, втрутились Сполучені Штати Америки, напевне, провели певні консультації, в тому числі і з російською стороною, і з українською стороною. І сьогодні можемо, ну, станом на там 18:30, можемо припустити, що таки перемовинам бути, незважаючи на те, що сьогодні європейські лідери показували себе в усій їх красі. Ну не хочуть вони, щоб в Україні був мир. Ну не хочуть. От все будуть робити, аби тільки ні. І вже зброю пообіцяли, і вже Мерц сказав, що будуть постачати, і домовились, і санкції вони будуть вводити. Правда, я сьогодні намагався знайти, а що ж там за санкції. Ну і знайшов тільки санкції на тіньовий флот. Ви знаєте, де знаходиться Європа і де знаходиться 200 кораблів тіньового флоту Російської Федерації. Ну, це, знаєте, це як, ну, я не знаю, там, ковбой з штату Техас забороняє вирощувати рис китайському фермеру. Ну, це можна заборонити, але проконтролювати це абсолютно неможливо. Тому я сподіваюся, що Сполучені Штати Америки пояснять і європейським лідерам в тому числі, де їх сьогодні місце, і головне, що страждає український народ. І українському народові потрібен мир, а не те, що потрібно Каї Каллас, при всій повазі чи неповазі до неї. Вас ніхто не просить коментувати події в Україні. От кого єдиного могли б запитати, то це народ України. Але народ України не запитують. Проте європейські політики чомусь влазять в внутрішні справи держави Україна і починають щось дуже бурхливо коментувати. Розбирайтесь своїми справами, і якщо ви хочете допомогти Україні, будь ласка, нема проблем, у вас є спільний кордон. Там у Естонії і Литви точно, у Латвії немає. От в Естонії і Литви, будь ласка, ви можете влаштувати нападіння на Російську імперію і крепко нам допоможете, тому що Путін змушений буде відтягнути на вас частину військ. Плюс ви в НАТО, так ви ще зможете підтягнути ще щось. Ну давайте, оце буде ваша сміливість. А оце все, ну, не буду казати, що по подворотням не потрібно. Не потрібно. Український народ втомився, змучився, має дуже багато сьогодні проблем, і ключем до вирішення цих проблем є хоча б 30-денне перемир'я, про яке намагається сьогодні оголосити Володимир Зеленський. Тому, будь ласка, залиште свою думку при собі, в своїх країнах, а ми в своїй країні розберемося якось самостійно. І не без допомоги Сполучених Штатів Америки.